Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал Хуйових новин. Боротьба у нас іде не лише в бізнесі, а й на державній службі, за державні гроші, на державних закупівлях. Взагалі-то там об'єктивно стало все краще. Однак інколи знаходяться персонажі, які просто не мали змоги себе раніше реалізувати і зараз надолуджують втрачене. Мова піде про закупівлю ліків, якими зазвичай займається Міністерство охорони здоров'я, і там за роки і роки корупційної конкуренції еволюціонували такі справжні люті патогени. Аж ось до Київської міськадміністрації приходить людина з податкової і одним підписом влаштовує тендер нахабніший та дорожчий, ніж гранди МОЗу. Сміливця та відчайдуха розшукала Мар'яна Мотрунич.
Ми робимо всі конкурси, тендери прозоро. І це запорука корупції.
Не помилився. Департамент охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації влітку провів відкриту закупівлю ліків для онкохворих. Що потрібно закуповувати, вирішували медики Київського онкоцентру. А керувала торгами нова людина в КМДА з минулим досвідченого податківця Андрій Скіб'як.
Тендер відбувався у відповідності до процедури, яка передбачена законом про закупівлю.
Тобто ви проглянули ці всі лоти і підписали документи?
Тендер відбувався у відповідності до процедури, яка передбачена порядком.
І ціни ви не перевіряли?
Я вам ще раз розказую. Є процедура, у відповідності до процедури був проведений тендер.
Навіть якщо перевести в долари, врахувати всі курси, які були минулого року і цього року, це в два з чимось рази дорожче, ніж було.
Проблеми виникли щодо закупівлі препарату доцетаксел.
Он назначается при третьей-четвертой стадии рака молочной железы, рака легкого, рака предстательной железы, ну, некоторых других локализаций. Но вот это основные.
Лот з цим препаратом був прописаний таким чином, що звузив коло можливих постачальників для одного виробника. Закуповувалося виключно одне дозування доцетакселу в 140 мг. Згідно з Державним реєстром лікарських засобів України є тільки один виробник з таким дозуванням – «Актавіс Італія».
Нет, они не были написаны под одну компанию. как это.
Ну, на той момент 140 мг мала тільки одна. В переліку можливих для закупівлі ліків містилися й інші дозування. Однак у тендер вони не потрапили. Препарат призначається у відповідності до площі тіла пацієнта. Чому саме 140 мг виявилося єдино придатним дозуванням, пояснює автор тендерного замовлення.
80, да, действительно, 80 миллиграмм используется для тех больных, у которых больше, чем 1,8, 1,9 и 2 квадратных метра. Вот. Но мы провели в своем учреждении Подсчет и вышли на то, что у нас большинство больных, которые получали предыдущие годы данный препарат, они находятся вот в этой группе от 1,6 до 1,8 метра квадратных.
Завжди беруть декілька, щоб було легше комбінувати, тому що якщо залишається препарат невикористаний, його потрібно виливати. А це дуже дорогий препарат. Тобто найчастіше використовують поєднання, наприклад, 80, 20, 140 або 80, 20, 120. Потрібно обов'язково використання оцих 20 мл, тому що ними можна легко комбінувати з великими дозами.
Неможливість використовувати лише одне дозування зазначене і в настановах МОЗ. Є рекомендація по середньому дозуванню та методиці створення індивідуальних доз шляхом змішування препарату. Однак виявилося, що саме із цим змішуванням проблема.
К сожалению, в наших онкологических учреждениях нету специализированного аптечного отделения, которое будет смешивать эти препараты и давать эти дозировки. У нас, к сожалению, это смешивают медсестрички в манипуляционных.
Якщо спростити, уявіть собі, вам потрібно відміряти точну кількість рідини. Дуже-дуже дорогої рідини, від якої в прямому сенсі залежить життя. Так ось, якщо у вас є набір різних ємностей, від відра до маленької мензурки, то зробити точне дозування – це доволі нескладна арифметична задача, по-перше, а по-друге, ви не матимете дорогоцінних залишків. Однак, якщо в тендерних умовах виписати «купуємо лише відрами», то виявиться, що у відер є виключно один виробник, і ціна на ліки буде дорожча, ніж в роздріб в будь-якій аптеці. Важкий вибір, правда? Після цього тендеру у КМДА навіть провели службову перевірку, яка старанно довела, що тендер був блискучим.
У КМДА створили робочу групу з перевірки скандальної закупівлі. Експерти зазначили, що за рік до того МОЗ не закуповувала саме доцетаксел. Натомість були придбані багато різних аналогів. Доцетаксел Віста і попередні, скажімо, там Таксотер, який минулого року МОЗ закуповував, вони чимось відрізняються?
Но они ничем не отличаются. Дело все в том, что это международное номенклатурное название доцетаксел. А разные компании производят под своими торговыми именами.
Тож вимога лише цей препарат, лише в такому дозуванні – винахід КМДА. Однак у звіті, перевіряючи міськдержадміністрації, цей факт оминули. Натомість наголосили, що торги вигідні, бо очікувана вартість препарату доцетаксел об'ємом 140 мг була майже 8700 гривень, а вдалося купити ліки за 8560, на 140 гривень дешевше.
Его купили меньше цены, которая была заявлена, и сэкономлено порядка 67 тысяч гривен на закупке данного препарата.
Знижка у 1,5% – це, звісно, зиск. А тепер йдемо в першу ж аптеку онкоцентру, щоб поцікавитися, скільки коштує препарат, на якому начебто зекономили.
Доцетаксел 140, какой еще? Виста?
Віста та доцетаксел.
Виста. Доцетаксел. Так, значит, давайте ваш телефон.
Да. 6 тисяч гривень, так? В аптеці онкоцентру ліки вроздріб коштують на третину дешевше, ніж в закупівлі КМДА. Після такої 1,5-відсоткової вигоди ціна вже не здається такою видатною. Та на думку керівника закупівлі, все було згідно з процедурою.
Я вважаю, на сьогоднішній день є закон, який чітко регламентує порядок проведення процедури закупівель.
Проблема з ліками для онкохворих в Україні катастрофічна.
В Киеве у нас последние несколько лет, к сожалению, удерживается в среднем 10,5 тысяч новых онкологических больных в городе Киеве.
Якби були куплені нормальні дозування, щонайменше в 2-3 рази більше можна було б закупити ліків.
Ну, я дочку лікую, мені лікар давав з рук ці ліки, хімію. А це правильно чи ні? А зараз я требую, щоб мені давали рецепти, я самі достаю.
Оце був місяць назад, тих лікарств нема, як для мене. Дуже якісь дорогі. Оце прийшов, що є чи нема.
Я не хочу оправдовуватися на всякі дурниці.
Інформацію. Автор закупівлі говорити не хоче, його керівник мер Києва не може.
Я не знаю цю людину. Якщо людина займає свою посаду, вона має відношення до охорони здоров'я. Якщо це так.
Як і з прозорими закупівлями, мимо. Андрій Скіб'як з 1994 року працює в структурах податкової інспекції. У 2006 році отримує посаду заступника міністра з надзвичайних ситуацій. З 2010 по 2012 роки заступник начальника контрольно-ревізійного управління в Києві. Згодом керує Держфінінспекцією в Миколаївській області, а потім управлінням Держфінінспекції України. З березня 2015 року працює заступником директора Департаменту охорони здоров'я КМДА. Дуже дотично пан Скіб'як торкався охорони здоров'я лише коли купив медичний вертоліт для МНС у 2007 році. Тоді міністерство повністю переплатило вертоліт, після чого постачальник зник з 30 мільйонами, а потім настав час медицини. І жодної специфіки немає в сфері охорони здоров'я?
Ну, кожна галузь має свою специфіку.
А ви просто перекваліфікувалися.
Кожна галузь має свою специфіку, але основа економічного походження будь-якої економіки, вона основа є одна єдина.
Угу.
Департамент охорони здоров'я.
Пан Скіб'як швидко опанував галузь охорони здоров'я і провів вже не один тендер в КМДА. Зрештою, ця справа для нього не нова.
Вона чітко.
Андрій Скіб'як має достатньо знань та досвіду в прозорих державних закупівлях.
Ну і наостанок ще раз мої найщиріші вітання пану Скіб'яку. Усі дослідники медичних тендерів надовго запам'ятають ваш відчайдушний вчинок. І взагалі на 15 секунд ви затьмарили МОЗ. Це дуже круто.
Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин.